Друзі, вітаю! У мене тільки що завершився особистий прийом громадян, на який завітали досить м, різні, скажімо так, в своїй позиції люди. Говорили про необхідність введення хвилини мовчання, про е, резонансний проєкт по пейзажній алеї. А от після цього був один цікавий громадянин, а, який є помічником «Слуги народу» Пашини,
Помічник, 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 слуги народу, помічник, помічник, помічник.
а, який прийшов до мене на особистий прийом. Знаєте, сама оця ідея, коли слуги народу засилають до мене своїх помічників на особистий прийом для того, щоб, не знаю, чи то їм зірвати мою діяльність, перешкодити. Друзі, отак, отак мені представники «Слуг народу» перешкоджають в здійсненні моєї депутатської діяльності.
Ви зрозумієте, що таке? Я вам зараз перешкоджаю щось?
Ну тому що, звісно, це б час я би витратила би більш.
До побачення.
Ви, будь ласка, ви ж пита-, ви ж питання, ви ж питання не задаєте.
Якщо я вам перешкоджаю, я перешкоджати не хочу. Дивіться, дивіться, ви, е, ви, ви, ви великий політик, ви великий політик.
Ви не хвилюйтеся, я не буду до правоохоронних, до, до правоохоронних органів я не буду звертатися. Ви не з приводу перешкоджання депутатській діяльності.
З приводу чого?
Не переживайте.
А чим я вам перешкодив?
Не пере... Бо ви так, ви, ви, ви просто злякалися, та не біжіть, не лякайтеся, сідайте.
А при
Відволікти від мене, від е, тих питань, яких я займаюся, чи то якась інша у них концепція в голові. Це дуже цікаво. Але я була чотири з половиною роки народною депутаткою Верховної Ради, і, знаєте, такого трешу, чесно кажучи, який є тут в Київраді, в Верховній Раді, принаймні нашого восьмого скликання, не було. Як це було на особистому прийомі? А зараз побачите відео.
Це не я почав, це ви почали.
Нарешті, нарешті.
Це ж ви почали.
Все.
Не нарешті.
Можна, можна, да, ні?
Можна, нужно, мої звернення, нужно, нужно.
Отакі вони помічники у «Слуг народу». Катастрофа.
Причому тут слуга народу? Не вішайте ярлики на людей. Не вішайте на мене людей.
Слуга народу – це не ярлик, ну серйозно, перестаньте.
Немає закону, немає.
Люди проголосували в Києві за Мар'яну Безуглу, за Миколу Тищенка.
Послухайте, я вас не ображаю. Я вас не ображаю.
Це не ярлик, та come on.
Я тут до чого на особистому моєму прийомі громадян?
Тому що ви допомагаєте, отаким ви допомагаєте, які голосують за отакі дерьміще.
Що я хотів обговорити? Колись ви давали зауваження на сесії і Терентьєву, і земельній комісії, чому вони знімають пункт три вісім, так званий. Це стягнення безпідставно збережених.
Коли, і колись я давала по три вісім. Ну, ви, ви...
Це стягнення безпідставно збережених коштів. Якщо ви не пам'ятаєте, можемо це не обговорювати.
Ні, по якому? Ні, так давайте конкретно.
Та по кожному проєкту рішення є пункт три вісім.
Так.
Стягнути. Передбачене рішення про передачу в будь-яких передачах в оренду є пункт.
В яких ситуаціях? Ні, не в будь-яких, це не в будь-яких ситуаціях. Почекайте, якщо ви посилаєтеся на те, що я говорю, то, напевно, треба посилатися конкретно, по конкретному рішенню його дивитися. А не загалом, колись була ситуація, коли ви говорили по пункту три вісім.
Декілька разів. Ну слухайте, мені зараз шукати, шукати.
Ну, ну це, ні, ну ви прийшли до мене на прийом з питанням.
Да.
То яке у вас питання? Чому я...
Ну, у вас же є позиція, чому ви знімаєте пункт три вісім? Ви проти того, щоб знімали пункт три вісім, правильно?
Я за те, щоб додавали пункт п'ять п'ять. Мені даєте одну сторінку, ви мені даєте, ну це ж тут сторінка один, сторінка сім.
Да, да, дивіться, що вони пишуть. Ви хочете всю тридцять п'ять сторінок?
Ви мені для чого це даєте? Щоб я ж...
Читаю.
Ну я так не читаю документи, ну я юрист, ну я читаю цілісний документ.
Можна?
А ви мені хочете вирвати, ну це знаєте, як типу у журналістів, ви нам алфавіт не диктуйте, а ми вже самі все зробимо за вас.
Я, я зараз почитаю.
Інтерв'ю запишемо.
І це ж не ви.
Да? Може вони, я зараз вас переконаю, вас вони будуть також турбувати, і ми з вами будемо разом виступати проти таких незаконних рішень.
Угу.
Ви мене слухаєте зараз, чи ви щось читаєте?
Ну, конечно, конечно.
Там, да?
Читаю, слухаю. Є претензії до того, як я себе поводжу, зверніться до поліції.
Ні, мене, а мене, ні, мене, мене турбує бюджет, я маю на увазі, що ви отримуєте якийсь гонорар, що ви з цього податки сплачуєте. Оце мене турбує.
Конечно. Да.
Гонорар ваш ні, а от те, що в бюджет, тому що можна ж, типу, і в конверті, і то не гарно. Не робіть.
Ні, конверти это про не про меня, да.
Так, ні, ви не це, ви не...
Ви ж підготувались?
У мене на, у мене на прийом сьогодні записалися одні люди, ну, які просили проговорити по проекту рішення про хвилині, по хвилині мовчання, якщо ви, воно там перше читання проголосовано, я їх чекала і замовляла перепустки.
Ну, да. Да. Угу.
А далі люди, а, питання у них виникало по Київській фортеці, тому, ну, я це питання знаю, відстоювала, тому, ну, очевидно, що ми так просто не, не цей, його не спустимо і будемо ним займатися.
Угу. Угу. Угу.
І третє, по пейзажній алеї і будівництву і Д П Т, який перенесли на там, розгляді, але будуть.
Угу. Просто вони не є помічниками, ці люди, і у них була продуктивна.
Але це про...
А я а, не несу надмірний тягар.
Але ні, просто розумієте, ні, я розказую вам, дивіться, ні.
Я несу надмірний тягар. Я вислухав стільки всього, що якщо на стенограму покласти, це буде взагалі аут.
Дивіться, а значить, значить, а вон, тому що розказую, тому що вони приходили з конкретною проблематикою, тому що вони цим пере, вони цим переймаються.
Ну, ну, ну. Є конкретна проблема. У мене немає конкретної проблематики.
Вони, вони є, є конкретні, і вони не, у них не було задачі, знаєте, там, затягнути мій час, ну, типу, якось, розумієте, ну, цей, ну, ми ж розуміємо все.
Угу. Да, ну, у мене немає задачі, я можу піти, у мене немає такої задачі. Ну ви ж зупиняєте мої питання.
А вони не робили шоу у трансляціях, хоча я ж, ви, ви хотіли трансляцію, я вам забезпечила.
Ні, це ваше шоу.
Ні, почекайте, ви, ви написали, ви, ви сказали, що я хочу е, транслювати.
От ви працюєте на шоу.
Ви мені написали так.
Да. В чому проблема?
Ну от, я вам забезпечила навіть трансляцію.
У мене не трансляція, у мене записи були.
Це прекрасно.
Це не це офлайн.
А я вам забезпечила, а я вам трансляцію забезпечила.
Мені нічого не треба від вас.
Бачите? Що ви цей, а вам же, ви, вам же не треба навіть, ви, ви берете у мене, у вас же жива трансляція.
Мені просто по закону про звернення громадян. Дивіться, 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 по закону про звернення громадян там написано мої права, там ваші обов'язки.
От. Тому я тому просто, я тому розказую, я тому розказую, чому з іншими людьми воно конструктивніше.
Все. Там немає ніякої трансляції. Дивіться. Да. Да.
Тому що от я по Києву з багатьма познайомилася. Я знаю громаду екопарку Осокорки, ну, яка захищає, відстоює цей об'єкт.
Угу. Угу.
Я знаю громаду літературного скверу, Київської фортеці.
Угу.
От зараз познайомилася з, з пейзажкою також. І розумієте, причому вони між собою також десь, ну, перетинаються, бо вони кияни, які щиро, не за бабки, а вони щиро відстоюють, ну, певні там е, речі, я маю на увазі, вони проти незаконності, за збереження пам'яток, проти незаконних забудов і так далі.
Угу. Угу. Угу.
І мені, як киянці, також це болить, і я з ними, звісно, конструктивно розмовляю.
Угу. А як ви вважаєте, сто, сторічні будівлі це рішення, що не набрало голосів?
Е, цей, почекайте, будь ласка, от, ну, ви знову мене збили з думки, ну, як завжди.
Да.
От, розумієте, а у мене виникає питання, а ви по якому, от які з цих об'єктів вам болить? Ви ж, ну, от, ну просто, тому що, ну знаєте, ну вибачте, от те, що ви мені показали, ну, типу, було стягнуто п'ять тисяч шістсот гривень.
А, розповідаю те, з чого я почав.
Ну це, ну це, ну я не знаю, ну
Це не проблема. Причому тут стягнуто? Було порушено чиєсь право.
питання не, ні, питання, що це, розумієте, напевно, є в пріоритетах проблема.
Було порушено чиєсь право десять разів. Да?
Тому що, от дивіться, просто, ну от щиро, е, якщо у вас є юридична освіта і у вас є час і можливість займатися, от в екопарку Осокорки у них був шикарний юрист, який їм допомагав, його призвали зараз.
Да. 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 Да.
Він не може нічого, ну, ну він не, не працює з документами, я познайомилася з ним ще.
Да. Да. Да, да, да.
Допоможіть їм.
Що, допомогти скасувати Верховний суд рішення? А що зробити?
Ні, по екопарку Осокорки там багато у них є ідей, в тому числі, ні, там і проекти рішень прописати, щоб заповідну е, охоронну зону це визнати, і Рамсарську, і Рамсарську конвенцію, і, і подумати, так зустріньтеся з ними, може юридично, давайте я з вами разом, та ви допоможете, це ж конструктивніше буде.
Да. А що багато? Там Верховний суд скасувати рішення поновлення оренди? Да. Д П Т прийняла Київрада Д П Т. Почекайте, Д П Т прийнято там? Да не треба мені, послухайте, послухайте. Всі, всі, хто може забити, всі.
Ну, а не ваші п'ять тисяч шістсот гривень, ну ви стягнули з держави п'ять тисяч шістсот гривень і цим пишаєтеся потім.
Да. І ви хочете принизити мене цим?
Ні, я хочу, щоб ви направити вас, вашу енергію в конструктивне русло, бо мене...
А можна направити вашу енергію в конструктивну? Ви займаєтесь неконструктивно.
А я з ними співпрацюю, а я з ними співпрацюю, а нам треба юридична допомога, а нам треба, а нам треба, ні.
А ви не співпрацюєте з... Дивіться, треба співпрацювати з здоровим глуздом. Я скажу чому. Ні, вам, вам треба те, що вам треба.
Нам треба, ні, нам по екопарку Осокорки, щоб його відстояти, нам, да, нам не вистачає юридичної допомоги, а ви не хочете, а ви не хочете.
Ні, дивіться, дивіться, дивіться. Да, це вам, да, ви обираєте. У вас який округ? У вас який округ?
У мене київський.
Київський, який район?
Я зараз буду, зараз, до речі, відкрию собі приймальню першу, до речі, до речі, ви ж мене питали це питання.
Да, питання.
В Шевченківському районі, в Шевченківському, увага, Шевченківський.
Да. Дивіться, дивіться. У вас Шевченківський район?
Да, але я займаюся, от мені навіть екопарк Осокорки, якщо ви хочете сказати, що я типу не в той район лізу, то мені
Та це ви мені кажете, куди мені лізти. Я вам слова не сказав.
і, і Печерську я Київською фортецею.
Я вам на відповідь, я вам на вашу поведінку, на вашу риторику, я точно так же, я хочу, щоб всі почули.
І не треба на мене кричати, не треба. Дивіться, див...
Я абсолютно веду себе у відповідь на вашу поведінку.
прекрасно, прекрасно, прекрасно.
Ви мені розказуєте, куди мені лізти, чим я не тим займаюсь.
Дивіться. Я вам не роз... я вам розка... а я лізу сама, тому що мені це болить.
Ви мені можете розказати.
І я вам пропоную, і я ж правильно, так я ж його виконую.
Да ви маєте доручення виборців виконувати. Мені розповідати для чого?
А я вам кажу, що замість вашої оцієї, ну, типу, ваших якихось, не знаю, дрібних рішень, ну, вибачте, да, бо, да, бо я буду, бо я, бо я живу в Києві.
Мені для... Ви будете розповідати, давати оцінку, да? Моїх дрібним рішенням.
І коли я побачила спільноту екопарку, вони мене, Осокорки, вони мене переконали, вони мені показували, вони показували, бо це важливо.
Да, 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 да. Оці рішення великі, отам, отам хороші люди. А ти, ти, ти своїми дрібними речами оцими приходиш, а ти займаєшся неважливими речами.
Ні, ні, бо це важливо. І я тому, я, ні, я вам кажу, я вам зараз кажу, що якщо у вас є час і можливість, то допоможіть, допоможіть їм.
От вони, вони займаються величезними речами. А ти оці соплі, оці. Який у вас округ?
Я вам сказала, що у мене приймальня буде в Шевченківському районі.
Який у вас округ? А округ який?
Що ви хочете? Що ви хочете від мене? Я вам кажу, допоможіть, будь ласка, люд...
Питання округ який?
Ну, я серйозно, вони шукають юриста, у них немає грошей. А ви знаєте, цей громадянин а, одразу попередив мене, що буде вести запис нашої розмови. Я вирішила допомогти йому і забезпечила прямий ефір даного прийому. Хотів трансляцію, будь ласка, тепер кожен з вас може подивитися на те, Як слуги народу засилають своїх помічників до депутатів Європейської солідарності? Для чого? Знаєте, я подумаю над цим питанням.